Медичні послуги – це не лише лікування пацієнтів, а й важлива частина вашої господарської діяльності. Але чи знаєте ви, як правильно їх організувати та надавати? Адже головна умова, щоб платні послуги приносили вашому закладу прибуток. Вітаю! Мене звати Алла Худякова, і я хочу розповісти про дієвий інструмент, який допоможе забезпечити ефективність та прозорість послуг для пацієнтів, а також вигоду та законність для вас. Цей інструмент – електронний навчальний курс «Як надавати платні послуги в медзакладі» від Вищої школи БПР. Ви отримаєте покрокові інструкції, зразки документів на скачування, відеодоповнення до текстових лекцій та сертифікат із балами БПР. На курсі ви дізнаєтесь, як упровадити платні послуги, які документи оформити, за якими принципами затверджувати ціни і як просувати послуги за допомогою маркетингових інструментів. Навчання дистанційне, тому опрацюйте всі матеріали у комфортному для вас темпі. Придбати курс просто. Для цього переходьте за посиланням в описі або дзвоніть за номером, який бачите на екрані. Усього кілька кроків і отримаєте доступ до професійних знань, які допоможуть вам зробити платні медичні послуги надійними та законними. Почніть уже сьогодні і покращуйте роботу вашого закладу.